У ранніх тисяча двохсотих роках святому Домініку, що пішов молитись у ліс, з'явилась Пресвята Богородиця.
Received a heavenly vision by the Blessed Virgin Mary.
Вона доручила йому поширити нову набожність під назвою Розарій.
Instructed him to spread a new devotion called the Rosary. Ever since then, Catholics throughout the centuries have prayed the Rosary to answer their prayers and meditate on the life of Christ.
Відтоді католики століттями молились Розарій, щоб отримати відповіді на їхні прохання і щоб пороздумувати над життям Христа.
Thousands, potentially millions of miracles have praying the Rosary, from healing of diseases to keeping sons safe in war.
Тисячі, а то й мільйони чудес ставались через молитву Розарію, починаючи від зцілення хвороб до захисту синів у війнах.
This video, we're gonna zoom in and look at just four of those miracles that occur through the Holy Rosary.
Ми хочемо ближче розглянути чотири таких чуда, що стались завдяки Розарію. Чудо номер один. Захист від атомної бомби в Хіросімі.
During World War Two, an atomic bomb was dropped inside Hiroshima, Japan.
Під час Другої світової війни на місто Хіросіму в Японії скинули атомну бомбу.
Everything within a mile was annihilated.
Все в межах милі було знищено, однак після подальших досліджень люди помітили, що певна група людей вижила в радіусі цієї спустошеної милі.
However, upon further investigation, people noticed that there was one group of survivors within that one mile radius of devastation.
Всього там було вісім людей.
One group people in total.
Це були вісім єзуїтських священників.
They were eight Jesuit priests.
Цих вісьмох чоловіків, як і тих вісьмох, що вижили після Великого потопу, не зачепив ядерний вибух, і вони дожили до старості без радіаційного отруєння.
These eight men, like the eight that survived the Great Flood, walked away from the atomic blast and lived into old age radiation poisoning.
Цікаво, що в більшості вони відбулися лише легкими травмами без втрати слуху чи інших видимих довгострокових пошкоджень чи хвороб.
Interestingly enough, that most had relatively minor injuries, no loss of hearing, or any other visible long-term defects or maladies.
Звісно ж, це зацікавило світ.
Naturally, the world was curious.
Науковці та медики розпитували щодо їхнього надзвичайного досвіду та оглядали їх багато разів, дивуючись, як ті могли вижити і як залишились неушкодженими.
They were interviewed and examined many times by scientists and healthcare workers about their remarkable experience, how did they survive? How did they come off so unscathed?
Єзуїти сказали: ми віримо, що вижили тому, що жили за посланням Фатіми.
The Jesuits said, "We believe we survived because we were living the message of we prayed the rosary daily in that home."
Ми жили і молились Розарій щодня у тому домі. Чудо номер два. Зброя перетворилась на Розарій у кровопролитній революції. У розпал Філіппінської революції хаос відчувався на горизонті.
In the midst of the Philippine Revolution, chaos was felt on the horizon.
Залишаючись в парах, сестра Окаріза і шістнадцять інших монахинь вели групу солдат, що супроводжували танки з дулом, направленим на сестер.
And sixteen other nuns led the group of soldiers escorting military tanks with their turrets focused on the sisters.
Жінки були неозброєні, за винятком однієї речі – розарію.
Sisters were unarmed from one thing, the rosary.
Черниця розповіла, що дивитись на ці танки було найстрашнішим досвідом у її житті.
The nun said that staring down the tanks had been the scariest experience of her life.
Цитую: «Я сказала, Боже, пробач мене за всі мої гріхи і навіть за образи наших філіппінських людей.
I said, Lord, forgive me for all of my sins and even the offenses of our Filipino people.
Якщо справді танки позбавили б нас, хоча б двох вбили нас, сестер, не людей, бо ми не хотіли кровопролиття у цій революції.
If really the tanks could crush us, at least the two of us, or our sisters, people, because we did not want bloodshed from this revolution.
Але замість того, щоб вистрілити чи переїхати всю групу, танки зупинились, а солдати не завдали шкоди протестувальникам.
Instead of shooting or driving over the group, the tanks and soldiers didn't harm the protesters.
Натомість вони приєднались до них і молились Розарій.
Instead, they joined them in reciting the rosary.
Сестра Окаріза сказала, що Бог визволив їх з рук диктатора, зберіг країну від того, що зрештою викликало бурхливу жорстоку реакцію.
Sister Ocariza said that God delivered them from the hands of a dictator and saved the country from what would ultimately provoke a violent reaction.
Вона говорить, що згадує той час як джерело мужності та нагадування завжди відстоювати те, що правильно, Диво Розарію.
She looks back to that time as a source of courage and reminder to stand for what is right A miracle
Як повідомила чиказька газета, замість зброї там були молитви, замість проливання крові – святкування, замість жертв – навернення. Зброя перетворилась на вервиці у Філіппінській революції.
Philippine Revolution.
Чудо третє. Розарій врятував дівчину від Теда Банді.
In nineteen seventy-eight,
В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому серійний вбивця Тед Банді, який лютував у Флориді в університеті в Талагасі, він вбив двох дівчат студентського братства і пішов у кімнату іншої дівчини, щоб її вбити. Кров була на ножі, стікала по його руках. Він увірвався в кімнату, і в той момент таємнича сила виштовхнула його геть, і зброя вилетіла з його рук. Чому? Дівчина в гуртожитку тієї ночі заснула з вервицею в руках. Перед тим, як вступити до коледжу, вона пообіцяла матері молитись Розарій щовечора, перш ніж іти спати. Це був її захист. Цієї ночі, як це часто буває, коли ви молитесь в кінці дня, ви просто засинаєте. От вона і заснула. Коли прибули поліцейські, вони побачили дівчину просто паралізовану від страху. Вона сказала, що буде розмовляти тільки з священником. І тоді вона розповіла священнику про обіцянку, яку дала матері.
making that promise.
Кілька років по тому, коли Теда Банді засудили до смерті, він попросив поговорити зі священником. І вгадайте, хто прийшов? Той самий.
The same one.
Чудо четверте. Солдат, якого врятував Розарій. У дві тисячі десятому Глен Хоктон, юний дев'ятнадцятирічний солдат, патрулював у Гельменді, афганістанській провінції. Цей регіон добре відомий як опорний пункт талібанів. Завданням Глена було патрулювання на суші та заряджання мінометів. Одного дня, коли Глен патрулював, він відчув, що його вервиця злетіла з шиї. Він нагнувся, щоб підняти її, перевірити, чи не порвалась, і як тільки він нахилився, то зрозумів, що стоїть на міні. Йому довелось стояти так жахливих сорок п'ять хвилин, поки його колегам врешті не вдалося дістатись до нього. Без вервиці, якщо б Глен зробив ще один крок, скоріш за все, він би помер. Це дуже цікаво, оскільки шістдесят п'ять років до того прадідусь Глена також був врятований вервицею. Джозеф Санні Труман, що служив у королівському полку, потрапив у полон до нацистів у Другій світовій війні. Його змусили відступити від армії союзників, що наближалась. Коли він проходив по полю з половиною свого взводу, він помітив якийсь об'єкт на землі. Санні нахилився, щоб поглянути, що це за таємнича річ. І коли він підійшов, щоб підняти цей об'єкт, снаряд розірвався прямо перед ним, майже не зачепивши його.
На жаль, загинули шестеро його побратимів, які продовжували йти, поки Сані зупинився, щоб підняти цю річ.
Narrowly missing dying. Unfortunately, this killed six of his comrades who continued walking while Sonny had stopped to pick up the object.
Якщо б він цього не зробив, скоріш за все, він би помер разом з ними.
If Sonny had not done this, have died with them.
А річ, яку підняв Сані, була вервиця.
The object that he picked was a rosary.
Отож ось чотири, по суті навіть п'ять див, що стались завдяки Розарію.
So those are four, actually technically five miracles that came from the rosary.
А тим, хто не бачив, я залишаю в описі посилання на велике відео, присвячене Розарію.
Below, if you want to these miracles.
Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність, поширення, підписку та вподобайку, адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою. Також поділіться своїми думками під відео, що для вас є Розарій. Хай Господня любов перебуває поміж вами.